Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Любі діти, ось і скінчилася зима. Малята, чи відчуваєте ви, що вже прийшла весна? Чому? Так, на дворі ще досить холодно, щось не хоче йти повністю від нас зима. Хочеться весни, тепла, сонечка постійного. Де ж весна? Одного разу Спиридон Черкасенко підслухав розмову зими і весни. Послухайте. Зима і весна. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна одмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Малята, ви зрозуміли, про що говорили зима і весна? Про що говорила зима? А що їй відповіла зима? А якби ви малювали зиму, які фарби ви б взяли? Зима у вірші добра? А якою ви уявляєте весну? Якого кольору на ній вбрання? Давайте пофантазуємо. Весна яка? Красива, ясна, молода, зелена, запашна, квітуча, заквітчана, весела, а ще гарна, лагідна, радісна. Молодці діти, добре пофантазували. Та, на жаль, іще холодно. Можливо, весна ще забула повністю до нас прийти. Давайте покличемо її. Коли ваші дідусі і бабусі були маленькими, вони просили прийти весну закличкою. Тобто вони кликали весну, закликаючи. Послухайте, як вони це робили.
Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, весна у човночку. Гарні слова у цій закличці, так? Покличмо разом весну. Можливо, вона нас почує і швидше прийде з теплом. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в лозочку, весна в човночку. Давайте ще раз. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, весна в човночку. Малята, спробуйте на прогулянці і ще покликати весну. Можливо, вона далеко і поки не чує нас. А я бажаю вам чудового та сонячного дня. До побачення!